Все знала радянська влада. В шістнадцять років через рік бабцю арештовують, приходять туди до них в Любичу Королівську, арештовують нібито за те, що вона переписувала своїм подругам молитви українською мовою. Така була офіційна версія. Бабцю забирають від батьків, до, у Львов, привозять до Львова в тюрму Бригідки, проводять допити, відбувається слідство, але суду нема. І пізніше до Львова прийшов фронт. І коли Львів бомбили, одна з бомб потрапляє якраз в одне крило тюрми на Бригідках, де було господарське приміщення і кухня, але також були камери десь там близько на першому поверсі. І десь на якихось півгодини, на годину радянська сторожа, ен ка ве дисти, вони втікли просто, бо було бомбардування, вони втікли. Але за годину вони повернулися. Але за той час, поки їх не було, до камери приходив якийсь чоловік і польською мовою говорив, мав ключі в руках, відкривав ці камери, які можна було відкрити, бо було близько, і польською мовою говорив: «Кобєти, утікайте додому».